Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю.
Дітки, відгадайте загадки. Гладиш – лащиться, дражниш – кусається. Вірно, це собака. Лохматенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Так, це котик. Діти, як ви думаєте, про кого ми будемо говорити на занятті? Вірно, ми будемо говорити про кішок і собак. Сьогодні ми продовжимо розмову про тих тварин, які живуть поруч в одному з нами будинку у нашому дворі. Розмова піде про домашніх тварин, кішок і собак. Про собачку ми вже з вами говорили, дізнаємося більше про котика. Дуже давно кішки і собаки живуть поряд з людиною. Люди помітили, що кішки спритно справляються з гризунами. Вони гідно оцінили цю тварину. У кішки дуже тонкий слух, дуже хороший зір. В повній темноті кішка використовує свої вуса. Вона дуже чистоплотна і часто вмивається. Дітки, а чи знаєте ви котячий язик? Кішка лагідно муркоче. Що це означає? Так, у кішки гарний настрій. Кішка нявкає. Вірно, вона вітає вас або щось просить. Кішка треться об ноги. Що ж це значить? Кішка каже вам спасибі, а може щось і просить. Адже кішки справді вміють говорити, але їхня мова нам з вами не завжди зрозуміла. Діти, кішка дуже волелюбна і примхлива тварина. Її не можна примушувати робити те, що вона не хоче. Але якщо їй щось потрібно, кішка сама прийде до вас. Дітки, багато ми дізналися про котика. Пропоную сьогодні нам зробити аплікацію з листя. Ось подивіться, якого котика зробила я. Я назбирала різних листочків, висушила їх.
Можна їх закласти в книжечку, а можна висушити через праску. Давайте спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Привіт, малята! Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, листочки, клей, ножиці, серветка і клейонка. Спочатку підготавлюємо наші листочки.
Є у мене кошенятко біле-біле, наче сніг. Цілий день літа по хаті всіх клубком збиває з ніг. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить? Мій муркотик любить м'ясо і домашню ковбасу, він на рибку дуже ласий, я зловлю і принесу. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить? Спати всіх вкладає ненька, я лягаю, щоб спочить. Кошеня моє маленьке вже під ковдрою мурчить. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить?
Дітки, ось який гарний котик у мене вийшов. Ви постараєтесь, і у вас все вийде. Присилайте фото ваших робіт, буду чекати. Дітки, про кого ми сьогодні говорили? Вірно, про котика. З чого ми робили аплікацію? Так, з листочків. Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята. До побачення. Гарного вам дня!